Ось і настала зима. Люди вдягнули зимовий одяг, гріються у теплих хатах, затишно та гарно. А що ж відбувається у лісі? Як же тваринам живеться у лісі? Давайте дізнаємось. Польова мишка. Що вона робить? Вона взимку не спить, а веде активний спосіб життя. Вона готувалася до зими, назбирала собі шишок, насіння, зерна, цим і харчується. А якщо їжі не вистачає, то вона поспішає до людей, ближче до житла. Там завжди можна чимось поживитися. А це зайчик. Він уже поміняв свою шубку з сіренькою на білу. Біла шубка йому потрібна для того, щоб його не помітила лисиця та вовк. Восени зайчик не робить запаси, як білочка, тому що взимку він харчується корою дерев та кущів. Його будиночок під кожним кущиком. Там, де він захоче, там він може і спати. Білочка весь день проводить у пошуках їжі. Вона спритно перескакує з дерева на дерево. В цьому їй допомагає її великий, довгий та пухнастий хвостик. Він служить білочці як планер, дозволяючи парити під час стрибка. Передніми лапками білка працює як руками, зриває шишки, бере горішки, підтягує до рота гілочки з бруньками. У голодні зими, коли шишок мало, білка годується корою, бруньками, розкопує сніг у пошуках їжі на землі. Пережити суворий час допомагає білочці зроблені восени запаси. За допомогою тонкого нюху навіть в глибокому снігу знаходить вона заховані жолуді, горішки, гриби. А ще білка краще будь-якого барометра відчуває зміну погоди. Як тільки з'являються перші ознаки поганої погоди, білка негайно ховається в своє гніздо, затикає вхідний отвір і, затишно згорнувшись клубочком, перечікує негоду. А якщо день ясний, небо чисте, а білка з гнізда не виходить, значить, чекай сильного морозу. Лисиця взимку свою шубу не змінює, але все рівно вона стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапки, тому на снігу вона не мерзне. Руда красуня пересувається по засніжених полях тихо, як у валянках. Лисиця хижа тварина, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами або ягодами. Також вона полює на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний.
Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка, коли, наприклад, негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. В постійній норі лисичка живе тоді, коли виховує своїх діток, маленьких лисенят. Вона піклується про них. Вовк не впадає в зимову сплячку, йому мороз не страшний. Вовки, як і інші дикі тварини, як і заєць, не міняють своєї шубки, але вона теж стає, як і у лисички, теплішою та густішою. Взимку вовки збираються в зграї, їм так легше перезимувати. В зграї вони разом полюють на кабанів, на зайців, на косуль. Їжачок за місяць до зими добре наїдається, перетворюється на справжнього товстунчика, а жир допомагає йому легше перезимувати. Всю зиму вони сплять, згорнувшись в клубочок, і на снігу ви їжачків не побачите. А найкраща зима для їжачків – це та, коли багато снігу, бо він дуже добре зберігає тепло у нірці. Ведмеді не роблять запаси на зиму, тому сплячка – це єдиний шанс вижити. Вже з початку осені ведмеді починають багато харчуватися, підбирають ягоди, фрукти, ловлять комах, ходять у поля за здобиччю, там вони накопичують жир на зиму. Сон у ведмедя чуйний, скоріше це дрімота, а не сон. Його дуже легко розбудити, а врятуватися від нього практично неможливо. Ведмідь чудово лазить по деревам, вміє гарно плавати, тому краще його не турбувати взимку. Ось такими тваринами ми сьогодні з вами познайомилися, як вони зимують, що роблять. А на цьому до побачення, до нових зустрічей!